Вітання всім слухачам. У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко за календарем 13 листопада 2025 року. Триває 1359-та доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоримо про дітей на Миколаївщині, які позбавлені батьківського піклування, а саме якою є загальна ситуація в області та хто і чим допомагає таким дітям. Приводом для цієї розмови стали наступні дві події. До України повернули групу дітей із Миколаївщини, яких росіяни примусово вивезли у 2022 році під час окупації. Та інша – це перенесення Дня захисту дітей з 1 червня на 20 листопада.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
До нашої розмови сьогодні ми запросили Ірину Пономарьову, начальницю служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пані Ірино. Тож розпочинаємо розмову з того, що під час окупації в 2022 році дітей одного із навчальних закладів примусово вивезли з Миколаївщини. Спочатку їх перемістили до Анапи, що на території Росії, через тимчасово окуповану частину Херсонщини та Крим, але через 3 роки, на початку листопада місяця, їх вдалося повернути. Щоправда, поки не до Миколаєва, але головне в Україну. Пані Ірино, що можемо розповісти про цих дітей на сьогодні? Що відомо наразі і чи можливе і за яких умов їх повернення на Миколаївщину? Вам слово.
Добре, вітаю. Да, дійсно, 8 дітей у нас на сьогодні, ну, по-перше, в окупації у нас залишились у 2022 році 15 дітей. А ці 15 дітей було складне переміщення як по окупованій території, так і по території Російської Федерації. Але завдяки благодійним організаціям нам вдалося цих дітей перемістити під приводом оздоровлення на територію Грузії, де фактично вони перебували вже 3 роки. Спочатку нами було вжито заходів, щоб повернулось 5 дітей, а це саме 5 дітей пішли в сімейні форми виховання, та одна дівчина виявила бажання навчатися на території Миколаївщини, бо вона вже була тоді студенткою.
Угу.
Ще 8 дітей також виявили бажання повернутися в Україну. З ними проведена була відповідна робота, в тому числі складено оцінку потреб дітей. Всі діти, звісно, що хотіли повернутися, знали про небезпеку, яка може бути в Україні. І, звісно, що оскільки діти, у нас троє дітей вже є студентами, і вони хотіли б навчатися в своїх навчальних закладах, це навчальні заклади Миколаївщини, то, звісно, що спільно з Офісом уповноваженого з прав людини було організовано таке повернення. Були долучені громадські організації, які допомогли в трансфері дітей і супроводжуючих до України. Спочатку через офіс уповноваженого розмістили в Києві для того, щоб з ними працювали психологи, щоб можна було поновити документи, оскільки багато дітей вже і виросло за цей час, і в тому числі адаптувати їх до сьогодення, до українського немирного і неспокійного часу.
Дякую, пані Ірино. Підкреслюю, що ми говоримо про дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають під опікою фахівців, вони допомагають їм з адаптацією та відновленням. А якщо говорити загалом про ситуацію на Миколаївщині, адже також діють сімейні форми виховання для тих дітей, які позбавлені батьківського піклування. Хочемо зазначити, що це усиновлення, опіка по піклування, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. На Миколаївщині яких форм наразі є більше, а які, можливо, і не настільки активні в нашому регіоні?
2340 дітей у нас на Миколаївщині мають статус дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Більше 91% вони виховуються в сімейних форм виховання. Пріоритет, звісно, що є усиновлення, і ми сприяємо тому, щоб кожна дитина, яка підлягає усиновленню, мала право бути усиновленою. На жаль, не такі великі показники ми маємо в усиновленні, як до воєнного часу, але все ж таки 29 дітей в цьому році вже усиновлено. Також у нас зараз і розглядаються справи на усиновлення, здебільшого це усиновлюють дітей молодшого віку, але і трапляються такі випадки, коли усиновлюють великі родинні групи. Двоє, троє дітей, ну і, звісно, що пріоритетом усиновлювачі є діти до 5, ну максимум до 10 років. На жаль, старших дітей не усиновлюють, хоча нам би дуже хотілося, і діти цього найголовніше потребують. Але на сьогодні таких усиновлювачів у нас дуже мало. Я хочу звернути, звісно, що величезну увагу, що у нас останнім часом сиротіють більше дітей, скажімо так, соціальними сиротами становляться великі родинні групи, де є 6 дітей. І, звісно, що нам потрібно створювати такі сімейні форми виховання, які можна буде влаштувати. А це саме дитячі будинки сімейного типу. Завдяки державній підтримці виділяється субвенція з державного бюджету на придбання відповідних житлових будинків, де можна розмістити такі родини, великі прийомні сім'ї, як ми ще по-іншому називаємо. А в цьому році нам за рахунок державного бюджету було виділено на 6 таких дитячих будинків сімейного типу. Вже придбано 4, п'ятий будинок у нас на стадії придбання, однак за рахунок економії ми можемо ще придбати 2 житлових будинки. Тож протягом цього року, це вже така максимальна цифра, 8 дитячих будинків сімейного типу були створені саме на Миколаївщині. Також було влаштовано 3 родинні групи по 6 дітей. В тому числі одна родинна група була це діти-підлітки, які вже старше 10 років, але знайшли такий дитячий будинок сімейного типу, велику таку родину, яка погодилася взяти таких діток. І ми їм дуже за це вдячні. Взагалі ми вдячні кожному батькам, вихователям, прийомним сім'ям, які беруть дітей, і в тому числі непростих дітей. Наприклад, на сьогодні найбільша сімейна форма виховання – це є опіка та піклування.
Угу.
1653 дитини, статусної дитини, виховуються саме під опікою та піклуванням. Опіка, нагадаю, це встановлюється над дітьми до 14 років, а піклування старше 14 років. І в тому числі під опікою та піклуванням 67 дітей є з інвалідністю. Тож 71% від загальної кількості таких статусних дітей у нас саме виховується в сім'ях родичів, знайомих під опікою та піклуванням. Ще одним великим влаштуванням – це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. 22% у нас дітей перебувають в цих сімейних форм виховання. І також є і родини, які погоджуються взяти дітей і прийняти до себе в родину, створити умови для допомоги дітям з інвалідністю. 10 дітей з інвалідністю у нас виховуються саме в прийомних сім'ях та дитячих будинків сімейного типу. На сьогодні у нас 52 дитячих будинки сімейного типу створені на території Миколаївської області та 92 прийомні сім'ї.
Угу.
Ми, звісно, що закликаємо до цієї такої непростої, але все ж таки роботи, оскільки є певні державні гарантії для батьків-вихователів, прийомних батьків, адже з наступного року, з 1 січня 2026 року, державою буде збільшено грошове забезпечення для прийомних батьків та батьків-вихователів.
Всіх запрошуємо до служби у справах дітей. У нас створено в кожній територіальній громаді, і вони можуть надати відповідні консультації.
Так, звісно, дітки такі потребують більшої уваги, більшого захисту. І якщо ми повертаємося до іншої приємної новини, хочемо нагадати, що з 2025 року в Україні День захисту дітей відзначатимуть 20 листопада, щоб синхронізувати з Міжнародним днем дитини.
Я б виправила Всеукраїнським днем дитини.
Але на Миколаївщині це буде не тільки день, це буде тиждень, присвячений цим дітям. Пані Ірино, декілька слів розкажіть нам.
Видано відповідне доручення кожним територіальним громадам, начальникам Миколаївської обласної військової адміністрації з метою привернення більшої уваги до проблем дітей, сімей, які виховують дітей. Звісно, що в умовах такої непростої енергетичної ситуації звернути увагу на кожну дитину, яка виховується в громаді. Звісно, що це будуть і відповідні заходи, які допоможуть нашим дітям трошечки розвантажитись. Заплановано протягом тижня багато конкурсів, вікторин, профорієнтаційних заходів, квестів і взагалі говорити більше про проблеми дітей і як можна допомогти вирішити їх. Крім того, звісно, що акценти зроблені на дітей, які потребують більшої уваги. В умовах енергетичної такої забезпечення, звісно, що проведена відповідна робота з прийомними сім'ями, дитячим будинком сімейного типу, з багатодітними родинами, для того, щоб з'ясувати їх потреби в альтернативних видах живлення, так і опалення, щоб в непростий зимовий час у нас діти були в теплі і в родинному затишку. І будемо говорити про розвиток сімейних форм виховання, для того, щоб не тільки здорові діти мали можливість виховуватись в сімейних форм виховання, а також мали можливість відкрити свої серця і інші родини, які погоджуються взяти до себе в сім'ю дітей з особливими освітніми потребами, дітей з інвалідністю, адже ці діти також потребують сімейного затишку, сімейного оточення.
Дякую вам, пані Ірино, за інформацію. Тож на Миколаївщині 2340 дітей мають статус дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування. Близько 91% вони виховуються в сімейних формах виховання. 29 дітей в цьому році вже усиновлено. Протягом року було створено 8 дитячих будинків сімейного типу. Загалом в області їх наразі 52 та 92 прийомні родини.
Нову сім'ю знайшли 3 родинні групи по 6 дітей. Найбільшу форму складає опіка та піклування – 1653 дитини. І серед них 67 дітей з інвалідністю. Тож, коли йдеться про допомогу та захист дітей, позбавлених батьківського піклування, не варто забувати і тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. У такому випадку також передбачена хоч і тимчасова соціальна послуга. З часом визначається і подальша доля таких дітей – це патронат над дитиною. На 2024 рік у нашому регіоні було лише 3 родини, які були готові допомагати таким дітям. Для збільшення родин на Миколаївщині за фінансової підтримки ЮНІСЕФ благодійний фонд «Партнерство кожній дитині» з лютого минулого року до 25 грудня цього року реалізовує проєкт «Родина кожній дитині. Розвиток сімейного патронату». Його попередній результат приємно вражає. На сьогодні є вже 27 родин, які беруть дітей під патронат. Наразі в таких сім'ях виховується 56 дітей. А як реалізовувався цей проєкт, ми запитаємо у пані Марини Кручинової, заступниці директорки Миколаївського обласного центру соціальних служб. Вона також вже доєдналася до нашої програми телефоном. Вітаємо, пані Ірино. Чим допомагали партнери?
Ну, в наш такий час, да, воєнного стану, багато дітей потребують саме такої підтримки. Під патронат беруть дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, або її батьки. Ви правильно сказали, що це саме тимчасовий догляд, да? Вчасно надати їй відповідні послуги, ну, ті послуги, які відповідають саме потребам цієї родини. Родина може справитися з ними і може далі продовжувати виховувати дітей. Для того, щоб діти були в такому небезпечному середовищі, їх влаштовують саме в патронатні родини. Взагалі це не більше 3 місяців, да, дитина може перебувати в патронаті. Але, зважаючи на наш час, в якому зараз ми всі живемо, то нормативно передбачено, що діти можуть перебувати трошки більше, якщо біологічним батькам дитини, да, необхідна, ну, більш довша допомога якась для того, щоб вони змогли вийти зі складних життєвих обставин. Станом на 24-й рік, наприклад, у нас було таких родин всього лиш 7, які виховували таких діток. На сьогодні ця цифра значно зросла. На сьогодні це вже 27 родин. Що хочу сказати, що це, ну, завдяки, знаєте, нелегкій роботі і державних структур, це я маю на увазі, і служби у справах дітей працювали для того, щоб саме, знаєте, знайти ті родини, які бажають взяти таких діток на виховання, і зробити, знаєте, правильний відбір таких кандидатів на патронат, тому що бувають такі випадки, що родина має бажання, але в них там або не відповідають умови, ну, житла, да, наприклад, там, або там ще якісь, знаєте, чисто психологічні, можливо, такі якісь моменти, які не відповідають саме потребам для того, щоб дати належне виховання цієї дитині, да, тому що ми ж розуміємо, що Дитина, яка виховувалася в сім'ї, яка перебувала в складних життєвих обов'язків, вона потребує більшого догляду, да, можливо, навіть реабілітації, тому що, знаєте, от вже по досвіду хочу сказати, що діти от потрапляють, наприклад, в патронатні сім'ї, і тільки в патронатній сім'ї починають їм займатися саме реабілітацією, надавати медичну допомогу і оформлюють інвалідності, забезпечують лікування дитині, тому що батьки не завжди мають на це можливості. І нам в цьому дуже допомагають міжнародні організації. От в Миколаївській області реалізовувався проект за фінансової підтримки ЮНІСЕФ. В цьому проекті брали участь тільки 7 територіальних громад нашої області.
Це якісь спеціальні навчання, заходи проводилися, саме організація, яка допомагала?
Да, по-перше, це проводилися навчання, я маю на увазі Міжнародним благодійним фондом партнерства кожній дитині, проводилися спеціальні навчання для працівників служб у справах дітей та центрів соціальних служб і центрів надання соціальних послуг, саме щодо пошуку кандидатів у патронатні вихователі, тому що, знаєте, дуже важливо правильно підібрати кандидатів, да?
Угу.
Ну, щоб вони розуміли саму суть цієї роботи, тому що це ж не так, що влаштували в сім'ю, як, допустимо, прийомні сім'ї, да, там, чи дитячі будинки сімейного типу, дитина проживає там довгий час. Це саме треба розуміти, що за цей термін короткий, да, за ці там 3 місяці або 6 місяців, дитині треба дати, ну, по максимуму, да, там, щоб вона пройшла і медичне повне обстеження, щоб вона психологічну реабілітацію пройшла, показати їй, ну, як інше життя, да, скажімо так, і вже передати або назад біологічну сім'ю, якщо сім'я вийшла із складних життєвих обставин, або тоді фахівці із соціальної роботи, служби у справах дітей займаються уже саме пошуком альтернативних форм виховання саме для цієї дитини. Да? Тобто потім з патронату дитина вже може піти або в прийомну сім'ю, або в дитячий будинок, да?
Угу. Сімейні форми.
Тобто сімейні форми виховання, якщо батьки, ну, не мають можливості цю дитину взяти. Міжнародний фонд надавав підтримку в якому плані? По-перше, методичне забезпечення, це саме там різні там буклети, робочі зошити, ну, знаєте, щоб воно було ще і наочно. 10 занять – це 10 днів, з 10 до 5, до 17 години. Також вони забезпечували питання під час навчання, тому що, знаєте, цілий день чимось харчуватися – це важлива така підтримка. Потім в рамках цього проєкту постійно проводилися консультації вновь созданих оцих патронатних сімей. У нас от були такі випадки, коли в патронатну сім'ю було влаштовано сразу 5 дітей різного віку. А ми ж розуміємо, що на кожному етапі у неї свої потреби, да, і їй потрібна різна допомога.
Ви сказали, що 7 громад брали участь. Проєкт уже завершений. Всі інші з 52, які діють наразі в області, вони не залучатимуться чи, можливо, буде продовження?
Поки ведеться мова про те, що буде проект завершуватись, але я думаю, що наша робота саме державних структур, я маю на увазі служби у справах дітей, центри соціальних служб, ми все одно будемо продовжувати. З 52 Громад, да, які діють в нашій області, тільки в 12 на сьогодні є патронатні вихователі. Ну, це дуже мало, вони не можуть забезпечити всю область. Надо, щоб було, ну, хоча б в кожній громаді, щоб було по одній патронатній сім'ї, щоб така підтримка завжди дітям могла бути. Що ще дуже добре, що було забезпечено в рамках цього фонду, вони дуже багато передавали патронатним вихователям техніки, меблів, там двохярусні кроваті, холодильники, пральні машини, сушилки, генератори, зарядні станції. Тобто всім цим були забезпечені.
Дякуємо пані Ірині. Тож дітьми, які потрапляють в патронатні сім'ї, починають займатися, надають реабілітацію, методичну допомогу і оформлюють потрібні документи. Проєкт ще триває, і після 20 листопада буде наступне навчання. Ще дві родини подали документи на навчання саме на патронат. Якщо все буде добре, то до кінця року у нас вже буде 29 таких родин, а може й більше. Вони взяли патронат над дітьми, що опинилися у складних життєвих обставинах. І на цьому ми сьогодні завершуємо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі!